A harmadik fiú lelkületével című könyvet.
Книга, представлена у Берегівському греко-католицькому професійному коледжі імені Елемира Ортутая, дає уявлення про життя та діяльність греко-католицького священника та вчителя із Закарпаття. Книга була презентована автором Іштваном Мароші як пам'ять про отця Елемира, який помер двадцять п'ять років тому.
Szerettünk volna egy olyan kötetet összeállítani, ami olvasható formában, képi dokumentációkkal bemutatja az életét.
Хотіли презентувати збірку, яка б представила його життя в читабельній формі з візуальною документацією. Можна сказати, що наша книга вийшла більш науково-популярною, ніж ті, що зазвичай пишуть науковці.
Mondhatjuk úgy is, hogy úgy fogyasztható, mint általában, amit a tudósok megfogalmaznak tudományos kiadványok, akár levél, akár dolgozat formájában, és az életéről összegyűjtött képeket adjuk közre, amit azt gondolom, hogy elég nagy százalékba bele tudtunk rakni a kötetbe.
У книзі врахували кілька аспектів: власні спогади самого Елемира Ортутая, добірку його творів, есе та фото, що ми також опублікували у великій кількості. Після смерті отця Елемира його документи опинилися у різних місцях.
Amikor Elemér atya elhunyt, akkor különböző helyre kerültek az iratai.
Ми їх намагалися зібрати. Так само, коли готувалися до відкриття греко-католицької бібліотеки імені Іштвана Бендаса, ми зробили спеціальний фонд Ортутай.
Ez, az iratokat, azokat a dokumentumokat, amelyeket belehelyeztünk ebbe a kötetbe, és ezen kívül pedig nagyon nagy vágyunk, hogy az egész ortutai iratgyűjtemény megjelenjen majd a következő évek folyamán valamikor.
Ці документи і служили основою для збірки. Також маємо надію в найближчі роки видати усю добірку документів Ортутая.
De nagyon fontos volt Ortutay Elemér életében, amikor a történelmi sorsfordulók.
Модератором презентації книги виступив літературознавець Ласло Чордаш, який разом з автором провів презентацію книги, згадуючи найважливіші етапи життя Елемира Ортутая та літературне значення його творчості.
Ortutay Elemér Holnap is felkel a nap címmel írta meg visszaemlékezéseit, és most, a most megjelent kötet visszaemlékezéseket, a prédikációkat, az interjúkat tartalmazza, és ilyen szempontból kiegészíti ezt a őt.
Свої спогади Елемир Ортутай написав під назвою «І завтра зійде сонце», а збірка, що публікується зараз, містить його спогади, проповіді та інтерв'ю, і в цьому сенсі доповнює книгу, опубліковану у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Елемир Ортутай надихався літературою.
És prédikációiban, visszaemlékezésében nagyon gyakran hivatkozik is rájuk.
У книзі також йдеться про те, що Ендре Аді був одним з його улюблених поетів, та що він дуже любив закарпатських митців, письменників та художників.
Én úgy látom, hogy a ortutai szellemiség nagyon erősen a műveltségre, a műveltség eszmére alapoz, illetve arra, hogy a, az egyház, a vallás és a kultúra kiegészíti egymást, inspirálja egymást, és segítheti a megmaradást itt Kárpátalján.
Вони його надихали. Отець Елемир дуже часто згадував про них у своїх проповідях і спогадах. Мені здається, що духовність Ортутая дуже потужна, базується на освіті, на ідеї, що церква, релігія і культура доповнюють і надихають одна одну і можуть допомогти зберегти життя тут, на Закарпатті. Вечір завершився молитвою за отця Елемира, яку провів апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак.
Пережив дуже нелегкий час заслання, час гулагу за свою віру, за свою церкву. І, власне, сьогодні ми маємо тут у Берегові, в колегіумі, який носить його ім'я, маємо можливість знайомитися з його життям, з його таким подвигом, я би сказав, подвигом отця-мученика. І теж дякувати йому за те, що, повернувшись з того концтабора, отець Елемір готував молодих священ... покоління молодих священників.
Так як доктор теології, доктор богослов'я, як чудовий науковець, він зумів передавати молодим, скажімо, ті наукові знання теології, науки про Господа. І теж дуже, дуже такими були цікавими моментами, які ми пережили, те, що, те, що він мав чудову сім'ю, його повага до жінки, його це любов е, до своєї сім'ї, е, така шляхетна любов, вона дуже допомагає молодим людям тут в колегіумі. Ну і потім така його всебічна ерудованість, любов до футболу, до природи, ну, вміння, вміння добре завжди жартувати, бути таким гумористом. Ну, це є дійсно такий духовний батько для нашої єпархії.
Біографічна збірка, створена за підтримки уряду Угорщини, доступна для широкої аудиторії у греко-католицькому коледжі імені Елемира Ортутая.